Ось така смакота виходить. Дивіться, які вони гарні. Дивіться, які вони пухкі і не сідають. Тож всі грамовки написані під відео. Спробуйте цей метод. Саме цей. Я раніше також думала, що фігня.
Так, світло вимкнули, але нічого. Спробуємо зняти так. На дворі пасмурно, тому освітлення буде не дуже. І все ж таки, що нам потрібно для оладушок? Я взяла кефіру, він у мене холодний, поставила в тепленьку водичку і кинула туди яйце, щоб було все кімнатної температури. Потрібно буде 250 мл кефіру, одне яйце, дрібка солі, пару ложок цукру, борошно і сода. Далі все покажу. Так, кефірчик підігрівся. Виливаємо кефір, беремо яйце. Беремо дрібку солі, чуть-чуть, і пару ложок цукру. І все гарненько перемішуємо. Тією ж чашкою, що був у нас кефір, я відмірюю борошно. Ось так набрала кружку борошна і поступово висипаю, замішуємо тісто. Так, набираю ще трішки, бо замало. Набрала ще пів кружки борошна і поступово додаю. А ви дивитеся по своєму борошну, тому що все борошно різне, клейковина різна в борошні, тому орієнтуйтесь на своє борошно. Ось таке виходить, така консистенція, добре тримається на ложці. І тепер беремо чайну ложку соди. Отак. Посипаємо і перемішуємо гарно. Зазвичай я роблю, в кефір додаю соду, вона одразу гаситься і випікаємо. Але сьогодні зробимо трішки іначе. Так, гарненько перемішали і накриваємо. Можете накрити плівочкою, можете накрити кришечкою, хто чим, кульочком. І залишаємо так хвилинок на 20-30. Так, тісто відпочило півгодинки. Тепер дивіться. Тепер ми його не перемішуємо, змащуємо ложечку олійкою, ставимо сковорідку розігріватися з олією і потім, не перемішуючи, акуратно беремо тісто і викладаємо на сковорідку. Тож, ложечка в олійці, беремо акуратно і викладаємо на сковорідку. Такі красунчики виходять. Ну, на камері вони виходять темніші, а насправді вони світленькі. Пухкенькі, гарненькі. Буду пробувати, покажу.
Скажу одразу, ніякою содою тісто не віддає, дуже смачно, дуже пухкі виходять. Спробуйте. Мені сподобалося.
Поставила на вікно, щоб було краще видно, бо світла немає. Дивіться, які вони пухкі виходять, гарні, рум'яні, дуже красиві. І не сідають. Саме головне, ось ці перші, що вони вже захололи, але все одно вони, дивіться, які пухкі. Буває часто, що після того, як вони охолонуть, вони сідають, такі робляться, а ці дуже гарні.
Дивіться, які вони гарні. Дивіться. Красунчики. Пахнуть. Дуже пухкі. Дуже-дуже пухкі. Єдине, що я забула додати ванільного цукру. Були б ще смачніші. А так, рекомендую, спробуйте цей спосіб. Ви не пошкодуєте. Дуже пухкі. Я люблю оладушки. І в мене завжди вони виходили непогані, але по порівнянню з цими мої були, виходить, не дуже. Тож, рецепт буде під відео.